Христос народився! Благословенного всім понеділка і мирного неба. Дякую своїм парафіянам, Білозірка, Шушківці. О, вони принесли калачків для людей похилого віку. О, тут є такий у нас центр в Ланівцях. О, хто не знає, то бачите. О, відділення стаціонарного догляду для постійного або тимчасового проживання. Я люблю тих людей і час від часу приїжджаю. Робім той світ добріший через те, що так нелегко. Війна. Росія напала на нас, а ми мусимо одне одного любити, а не топити, не гризти, не їсти. Маємо боротися з труднощами і допомагати тим, хто мають потребу в нашій допомозі. Здається, дрібничка, здається, дрібничка. Але тих калачів буде для людей. Дадуть їм з молоком чи з чаєм, ще помастять яким повидлом. Буде діло. Та й таке. Одним словом, хай люблячий Бог Отець, Син, Дух Святий всіх благословить. Маю таких два кошики. О, два кошики. Ну, булок зо 40, певно. Може, й більше. Всі будьте благословені Господом. О, і кріпіться. Завтра ввечері буде ефір. О, з Тетяною Миколаївною буде вечір християнських колядок. Вечір таких духовних пісень і колядок. Будете колядувати, беріть і співаники свої. А я йду, ото тільки що на кінець робочого дня, ще маю на Нову пошту документи получити. Директор їде з Хмельницька, попідписує все і надіслати знов на Хмельницький. Бо то таке є життя наше. То ми були тут по роботі. О, 2 тижні назад, і то я приїжджав, булочки привозив. Таке, ми любимо сюди приходити. Все, гарного понеділка. Опа, хлібчик там. Хлібчик, о. Так.